Добрий вечір, шановне товариство. 14 січня 2025 року. З вами В'ячеслав Ляховецький, Хмельницька область, Кам'янець-Подільський район, село Нігин. В даний момент Сахкамінь. Ось до нас завітала зима, трошки приморозило, легенько притрусило сніжком. Вночі мінус 3, мінус 4, вдень піднімається до нуля. Ось така гарна погода. Зараз ми подивимося, як зимує наш невкривний виноград. І на цьому кущикові подарка Запоріжжю привитий кураж і привита роза рання. Подивимося, як він себе почуває. Брунячка, незважаючи на те, що були досить такі теплі періоди, ніде не опушилася. Це на подаркове Запоріжжя. Столові сорти. До речі, вони якби не мають зимувати відкритому. Але так і при такій погоді, я думаю, що нічого їм не зашкодить. Це вже не перший рік. Далі от лозина у нас кураж. Погано фокусується, але брунька, як видно, закрита. І от далі йде роза рання. О, такі гарні. Відщипнути цей пасинок. О. Так що поки що виноград почуває себе дуже і дуже добре. Лоза чиста, не приморожена. Так що чекаємо весни. Це в мене посаджено кілька кущів тут за гаражом від поля. Так що прошу не судити вас про те, що може тут якийсь непорядок. Підписуємося, коментуємо, лайкаємо, створюємо, ставимо запитання, буду знімати відео і відповідати вам. До побачення, всього найкращого. Міцного здоров'я і найшвидшої перемоги.